Вітаю на каналі єЖитло і презентую двокімнатну квартиру загальною площею 70 квадратних метрів в житловому комплексі West Towers, місто Ужгород. Таких квартир є три на другому, третьому, четвертому поверсі. Ми зараз з вами знаходимося на четвертому поверсі, квартира номер 8. Квартира двокімнатна, має дві кімнати, два санвузли, коридор, кухню та балкон. Загальна площа 70 квадратних метрів. Коридор у нас Г-подібний, тут вхідна зона, розведено електрику, сантехніку, встановлено котел та бойлер і також встановлено радіатори в кожній кімнаті. Плюс чистова стяжка, плюс часткова шпаклівка стін. І розведено одну трасу на кондиціонер. Розпочинаємо наш огляд. Вхідна зона. Ось. Тут спокійно стає шафа купе на всю довжину, ширину і висоту. Далі. Перший санвузол, він має 2 квадратних метри, але можна збільшити до 3 квадратів. Тут розміщиться бойлер. Вихід також є і на унітаз, холодна гаряча вода, і також душову тут можна зробити. Ось у нас вихід під душову зроблений і вихід для умивальника. Яким чином зробити тут 3 квадрати? Ось у нас стіна, а ось у нас простір, який все одно не буде використаний з технічної точки зору якісно. Для того, щоб збільшити вам простір самого санвузла, робимо перестінок від цієї стіни до цієї. І у вас автоматично стає санвузол 3 квадратних метри. Це перший санвузол. Далі другий санвузол, він має 4 квадрати. Тут ви зможете обладнати гардеробну, якщо вам буде в цьому необхідність. Тут виходи зроблені під ванну. Ось. Далі умивальник, пралка, сушка, все, що треба. Ось такий другий санвузол. Йдемо далі. Покажу вам першу кімнату житлову. Перша житлова кімната має 11 квадратних метрів площі. Ось тут панорамні вікна. Всі вікна в квартирі мають постачальника Саламандр. Ось німецька комплектація. Два радіатори в кімнаті. Праворуч від вікна і ліворуч від вікна. Чистова стяжка підлоги і поштукатурено несучу стіну. Ці, що з газоблока, як ви бачите, не поштукатурені. Ось така перша кімната, 11 квадратів. Друга кімната у нас має досить великий розмір. Вона має 28 квадратних метрів, тобто майже 21 квадрат. Також по боках два радіатори зліва справа від вікна, панорамне вікно і зроблено вихід на кондиціонер.
І поштукатурено тут уже дві стіни. І також привіконну зону. Ось така велика кімната, її можна гарно роззонувати, зробити з неї двохзонну кімнату. Або навіть дві при бажанні. І кухня. Кухня у нас з балконом, також панорамні вікна, ліворуч стоїть радіатор, розведено електрику, сантехніку і опалення. Одноконтурний котел йде в комплекті з Wi-Fi адаптером. Ось тут і вихід, і, як ви бачите, стоїть, в принципі, повністю котел перевірено, треба буде вам його лише запустити. Далі вихід на умивальну, на мийку вашу, це холодна гаряча вода, каналізація, і, як ви бачите, зроблено виходи на електрику. Тобто тут точок достатньо, захочете ще збільшити. Витяжка також присутня. Це ми знаходимося з вами на кухні. Тут загальна площа 19,1 квадратний метр. Далі балкон 4,5 квадрати. Ось такий балкон. Покажу вам види з вікна. Ось такий вид з вікна. До речі, в цій секції є квартири ще вільні. І в тій секції номер 3 також є вільні квартири. Також є на 9-му поверсі квартира з ремонтом, з гарною ціною 85 тисяч доларів за 65 квадратів. Тому обов'язково можете по них також звертатися. Ось така чудова квартира. Її можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення по сертифікатах, а також за стандартним договором купівлі-продажу. І пройдемось коротко з вами по самій квартирі. Ще раз. І так, коридор Г-подібний, два санвузли. Тут перший, тут другий, дві кімнати. Тут 21 квадрат, в тій 11 квадратів. І кухня 19 квадратних метрів з балконом. Балкон 4,5 квадрати. Ось така чудова квартира. Всім, кому цікаво, кому потрібно проконсультувати по єОселі, обов'язково звертайтесь. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої всім нам перемоги.